Як роса на сонці. Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці.
Фух, ну давай, не підведи. Залітаємо на Акра. Ну. Що, попробуємо появу? Ой. Так, а ну зараз Black Box одразу включу.
Двигуни вимкнено. Двигуни запущено.
Дюна два!
М. Якби ж то два. Вже, мабуть, частина десята.
Щось його шатає.
Ага.
Бачите, як його шатає?
То щось так штормить.
Двигуни ви.
Ні, ну однозначно краще.
Режим горизонту.
О, в горизонті більше розкачує.
Двигуни вимкнено.
Коли почало качати, то тільки треба вже сідати. І коли заново злітаєш, вже так не качається. А потім він, якщо починає, то в резонанс входить. Вже важко його зупинити.
Двигуни запущено.
Оцей, до речі, ефект, він якось називається, коли його отак от розкачує. То я думаю, знатоки нам підкажуть в коментарях. Це по якійсь складовій щось треба підкрутити, походу. Або по фільтрам.
Двигуни вимкнено.
На сьогодні вже досить, тому що його дуже так розхитує. Напишіть, будь ласка, хто стикався. Я думаю, що цей ефект якось називається, коли його ось так от іменно роз-, розгойдує і він входить в резонанс. По-любому щось треба підкрутити, і я думаю, ми це усунемо. Однозначно краще, ніж минулого разу, тому що він все ж таки хоча б літає і просто так не вирубається сам. Забув вам розказати, що ми сьогодні в ньому змінили. Ми прошили E S C на прошивку BLHeli S, на останню прошивку, яка підтримує двосторонній дішот. Потім, важливо, в iNav вимкнули функцію E S Tune, яка автоматично налаштовує пі ді фільтри. І нашаманили вручну, як змогли, пі ді та фільтри. Сьогоднішня задача записати хоча б якийсь блекбокс, і будемо вже дивитись по блекбоксу на шуми. Якось так. Працюємо далі.